Всім привіт! Хотів показати кусочок. Оце тут посіяні ці гарбузи, можна сказати, по цілині. Я вже не знаю, скільки років воно тут взагалі не оралося, пирій тут страшний був. Е, І цей рік, коротше, виорали його. Я вирішив ще спробувати гарбузики посіяти. Дивився теж там канал Сільський трудяга теж по цілині казав, гарбузи посіяв. Ну, ми ждемо відео. Побачимо, що там в тебе цікаво, тож подивитись, в мене все таке. В принципі, якщо не рахувати, що це все отакого в пирію, я його не сапував, ну, сапувати тут не було сенсу. Кропити також не кропив, бо гарбузи не хотілося. Оце чисто такого мотокосою попроходив, то що я міг взяти там посередині, візуально по, по максимуму було взято і вийшов такий кусочок, не знаю. Щось буде, не буде, да, тут є все краще, там десь пирій приглушив, там взагалі гірші. Хоча також кидав там по три насінинки, чотири, але як можна побачити, одна-дві рослинки тако. А там взагалі ось подивитися, воно пожовтіло, його пирій приглушив, а ну, це так. Чисто була спроба подивитись, що буде. А так, по-хорошому треба все викроплювати і виробляти цю землю. Тому, не знаю, можливо, кусочок попробувати покосити, але не знаю, напевно, не буду пробувати. Сапою, ну, тут просто задовбатися можна чимось іншим, повитягувати усе разом з гарбузами. То напевно ні. Ну, в общем, якось так.